Рідні нашого воїна, нашого захисника, шановні вчителі, колектив школи, дорогі діти, ми маємо сьогодні подію пам'ятну, подію, безперечно, скорботну, але не тільки жалобну, а подію величну і героїчну. Сьогодні мають звучати не тільки слова співчуття, жалю, скорботи, їм, звичайно, тут місце, вони дуже доречні, але тут мають бути і слова нашої вдячності, шани і захопленням подвига простого нашого земляка. Я маю про нього свій особливий спогад, напевно, нічого випадкового в житті немає. Так сталося, що рівно рік тому, 9 грудня 2024 року, ми під час однієї з поїздок зустрілися з Степаном буквально на межі з Курською областю, село Стецьківка Сумської області. Це перше село на межі з ворожою країною, з Курською областю, з напрямку на Суджу, де він виконував бойові завдання. Я знав, що він працює в нашому водопровідно-каналізаційному господарстві. Ми зустрілися, він виїжджав якраз з сторони, з бойового завдання, з сторони Росії. І ви знаєте, що запам'яталося? Найперше його дуже світлі, ясні очі, дуже така добра посмішка. Для мене він точно не виглядав як, знаєте, такий герой, бойовик штурмових десантних військ. Але він виконував надзвичайно важливу місію. Формально він так вважався водій, санітар, а насправді він здійснював завдання з ротації бойового складу, підвезення боєприпасів на ворожу територію на глибину 40-50 кілометрів. Ну, можна уявити просто, який треба мати сталевий характер, який треба мати мужність, щоб виконувати ці завдання. І я собі просто можу уявити, з яким нетерпінням воїни чекали на кожен його приїзд, бо кожен його приїзд – це була можливість провести ротацію особового складу, комусь поїхати на відпочинок, комусь заступити на бойове завдання, отримати додаткові боєприпаси, їжу, медикаменти і так далі. Тобто це, ну, насправді була людина, яка кожним своїм такою поїздкою, кожною своєю місією рятувала людське життя. Тому тут правильно було сказано, ми не завжди розуміємо, що герої – це не ті люди, які десь на сторінках книг чи на екранах кіно, це ті люди, які поруч з нами, але в даний момент вони роблять крок вперед і своїми грудьми захищають нашу країну і всіх нас. І ми твердо розуміємо, що Коли питають, чому ми воюємо десь там, так далеко, відповідь дуже проста і однозначна. Ворога ніхто не зупинить ніякими дипломатичними переговорами. Ворога зупинять тільки наші воїни там, де зможуть його зупинити. І, на жаль, такою важкою, трагічною, найвищою, найвищою ціною. І дійсно свій обов'язок, свою присягу воїна він виконав до кінця. А ми всі разом маємо виконати до кінця свій обов'язок священної пам'яті, молитви і вічної вдячності про його подвиг. Вічна пам'ять, вічна слава нашому захиснику. Слава Україні!